Що повинно статися на Росії, щоб вони вийшли на протести? Найкращі історії з Reddit і не тільки. В постах збережено оригінальний і відвертий контент і може зустрічатися мат. На вашу думку, що такого повинно статися, щоб на Росії вийшли проти Путіна, не дивлячись на ментів? Наприклад, заморозка вкладів, відсутність бензина, строковиків на війну тощо. Цікаво почути думки спільноти. Забийте на очікування, що в матрасі щось станеться, окрім катастроф, які ні до чого не призведуть. Має прийти лагідний правитель, який захоче їм у будьку провести свободу. Тоді вони повстануть і приведуть до влади чергового пахана. Якщо ні, повстане хто завгодно, окрім ванюшок. Чеченці, калмики, юкагіри, юдеї, марсіани, рептилоїди, ведмеді. За рептилоїдів чітко. Так, як і усюди. Пустий холодильник і відсутність грошей. Поки є що жерти, будуть сидіти або тихо їхати. Процеси у них йдуть, але повільно. Багато ж там не за ідею, а за гроші. Насправді усюди повстання та заворушення ніколи не відбувалися через порожній холодильник. Навпаки, голодний собака затикається шматком хліба і ще дякуватиме. Основна причина революції – несправедливість або те, що таким вважається. Тому бунтує або середній клас, який має ресурси і має що втрачати, або бунт через якусь невиконану обіцянку. Вже потім може приєднатися масовка. Також зазначу, що бунт заради бунту, є у молоді такий грішок, стоїть трохи окремо. У Франції було через тотальне збіднення. Шматка вистачає далеко не усім, тим більше, як ти кажеш, верхівка у розкоші. Зараз болота заманюють у мишоловку сиром, тому немає особливого бухтіння. Дешеві макарони та хліб там ніколи не закінчаться. Це неможливо в умовах сучасної економіки. Тобто від голоду вони помирати точно не будуть. Громадянський протест у Рашці неможливий. Якщо підходити прагматично, а не як ми любимо емоційно, то я вважаю, що треба накопичити кілька факторів: збільшення кризи і реальне зменшення доходів населення, тобто немає що їсти в наступний місяць, зменшення влади та контролю силовиків або їх залученість до інших проблем, що може відбутися, наприклад, після смерті Кадирова або самого Путіна. Проста, зрозуміла провина влади, заборони, підвищення цін і так далі. Пряма дія спрямована на погіршення умов життя. Зараз у них все заєбісь. Не треба дивитися наших новин. У них є бабло, і вони їздять вільно відпочивати у Європу, Туреччину та Азію. Ну, це якийсь cherry-picking. Якщо глянути інстаграм певної частини українців, можна сказати те саме. У них не все настільки погано. В цілому погано зараз у всьому світі. На рашці приблизно так само. Знайомий жив у Москві у дев'яностих, якраз нещодавно згадували. Так ось шістнадцятого серпня дев'яносто восьмого року у них все було заєбісь. Повні ресторани, клуби, всі жили краще життя. А наступного дня усі стояли у чергах до банкоматів, бо їбнув дефолт. Це неможливо. Основна маса не є зет-бидлом, вони просто живуть на хаті з краю. Якщо їм наступити на ногу, то вони можуть побухтіти, але нічого не зроблять. Силовий апарат придушення шалений, можливо, навіть найбільший у світі. Плюс зет-бидло, патріоти, нацисти та спортики будуть використовуватись як штучний механізм протидії. Шансів нуль. Для протестів у них має тріщати структура влади. П С. Якщо навіть у демократичній Україні в лапках Зермак успішно чавив населення, то чому в скотоублюдії має статися диво?
Це нація терпіл, яка вирощена спеціально. Більше століття на генетичному рівні викошувалася будь-яка спроба супротиву. Так що навіть не мрійте. А українці – це нація кого? Усі усім незадоволені, але я щось не бачу у нас особливих протестів. Наприклад, проти корупції чи щоб кимось замінити Зеленського. Які у нас були великі протести, які не були організовані опозицією. А нещодавні протести за НАБУ і САП в Україні була й більша кількість протестів, причому постійно. Зараз немає, може, тому що війна? Ну так тоді чому ви там очікуєте якісь протести? Самі ж кажете, може, тому що війна. Вони вже виходили у дванадцятому із-за фальсифікації виборів. І ще, якщо не помиляюся, у десятому проти закона Ярової. Навіть проти війни виходили, але вже дуже мало. Скоріш за все, вже не вийдуть, бо немає лідера, який за собою покличе людей. Сухий закон. На практиці це практично неможливо. Там дійсно є невеликий відсоток адекватних людей, але щоб скинути владу, треба, щоб їх було навіть не більшість. У Білорусі, коли були протести, більшість були проти Лукаша, але по факту їх усе одно розігнали. Тому, як сказала моя знайома, народ просто чекає, поки він помре. Думаю, що у випадку з Путіним така сама позиція. А тиск зі сторони Європи навіть укріплює його позицію. Більше того, в обох країнах відсутня опозиція, тому боротьба з діючою владою практично неможлива. Голод, але наші любі партнери цього не допустять. Нічого, Росія у тій стадії, що ніхто не вийде. Навіть якщо і вийде, все буде придушене на корню. Щось неймовірне. Там закривають будь-які протестуючі групи у соціальних мережах, неважливо про що вони. Проти будівництва храму, сміттєвого полігону або покарання несумлінних забудовників і повернення коштів. Якщо голосно невдоволено кричати, навіть не звинувачуючи уряд, тебе прикриють. А за критику влади, як тільки тебе помітять, ти отримаєш одну з пачки статей. При повторенні – дискримінаційний статус іноагента або ще гірше екстреміста. На даний момент протести там просто неможливі. Щоб на Росії почалися масштабні протести, мусить відбутися послаблення центральної влади. Без цього жодні серйозні протести неможливі. Самого тільки послаблення влади недостатньо, але це є обов'язковою передумовою. Будь-які успішні протести та революції в історії, включаючи два наші майдани, траплялися лише тоді, коли влада і так хиталася або була слабкою та не була готова застосовувати серйозну силу проти протестувальників. Навіть якщо хтось і вийде, покидають в автобуси пару разів ще, поки мітинг буде лише збиратися. Організаторів посадять і на цьому все. В умовах сильної держави протестам потрібна якась підтримка зі сторони. Будемо дуже вдячні за ваші коментарі на те, що ви вже почули або почуєте. Також просимо підписатися, бо ця активність під час перегляду дуже гарно просуває відео. Ну а ми йдемо далі. Одного разу в Рашці, Англії та Франції ухвалили закон про анальне зґвалтування громадян щосуботи. Через це англійці переобрали парламент. У Франції почалися заворушення, що призвели до революції. У Рашці громадяни стали займати чергу на зґвалтування ще в п'ятницю, щоб швидше звільнитися у суботу.
Якщо у них одночасно із погіршенням життя Пу вирішить кастанути мобілізацію, може насправді і рванути. Щоби що. По-перше, будь-який протест на Росії нічого не дасть, якщо не буде озброєним. По-друге, якщо навіть таке і відбудеться, то це буде малочисленна акція, яка ні до чого не призведе. вісімдесят плюс відсотків як підтримували, так і будуть підтримувати товариша Сталіна. Та й взагалі глибоко піху, що там у них відбуватиметься. Ми маємо продовжувати їбашити аеродроми, ен пе зе, трубопроводи та іншу інфраструктуру, тиснути на фронтах і на міжнародній арені. Моя думка, щоб стадо вийшло на протести та ще й само, такого в принципі не може бути від слова «стадо». Обвал економіки і голод. Типу, тільки якщо смерть буде і так, і так, тоді почнуть, але це не буде мати сенсу без лідера. Бухло і куриво має пропасти. Ніколи вони не вийдуть ні на які протести, що би не сталося, тим паче за якісь там вклади. Навіть якщо буде стояти питання або знищення світу, або тільки Росії, вони одностайно оберуть знищення світу. Це деструктивна зомбінація, вона буде нищити все, навіть саму себе, заради панування в світі. Це їх реальна національна ідея. Тому не чекайте ніяких протестів, їх в принципі бути не може. Нічого, у мене є соклан з Росії, і він навіть у Дискорді побоюється щось погане говорити про Путіна і його правління. А коли хтось каже щось погане, він постійно просить так не говорити і переводить тему. Якщо там всі такі, як він, то вони дуже залякані і скоріше підуть на так зване ес ве о, ніж на протести. Насправді, якими б вони не були відбитими та терплячими, у цього завжди є якийсь ліміт. А саме потрібен різкий спад у якості життя, а не такий лагідний у вигляді ледь помітної інфляції щороку. Повірте, живуть вони досить непогано навіть під час війни і величезних витрат на війну. Навіть та війна їх непогано годує. Українські удари по підприємствах та інфраструктурі могли би спричинити такі кризи у економіці. Але мова йде про значні обсяги ударів, значно більше, ніж противник наносить по нам. Я думаю, від двох з половиною тисяч Б П Л А за ніч. Але таку кількість важко навіть запускати цілодобово. Територія у них обширна, легко все знаходиться у європейській частині і вразлива для ударів. Стільки П П О буде важко знайти, але такі обсяги не для нашого бюджету. Тому знов ж таки питання висить на наших дорогих так званих партнерах. А на сьогодні все. Дуже дякуємо за вашу увагу і сподіваємося, що сьогодні вам було цікаво. Будемо дуже вдячні за ваш коментар на те, що ви сьогодні почули. І не забудьте підписатися, це дуже мотивує створювати новий контент. Також запрошуємо приєднатися до нашого молодого, але амбітного українського пабліка Reddit U A Talks. А ще ми створили телеграм-бот, за допомогою якого ви можете абсолютно анонімно прислати до нас вашу історію або питання, або коментар, який ми перенаправимо до нашої спільноти. Всі посилання, як завжди, в описі до цього відео.